19 вересня на півдні Одеської області різко погіршились погодні умови. Вже 20-го вранці, окрім поганої погоди, дощу та вітру, на аккерманців чекала ще одна неприємність. Жителі деяких районів міста збирались на роботу у повній темряві. У місцевому РЕМі кажуть, що такі поломки – це результат сильних поривів вітру.
У нас с ночи был отключен район Победы частично. В половине 12 включили всех абонентов, повреждение было ТП-72. То есть район Победы сейчас полностью с электроэнергией. По городу единичные случаи отключения по 0,4 адреса. Это всего лишь 10 их на сегодняшний день, на сегодняшний момент, вернее. И также улица Льва Толстого у нас частично отключена. В течение получаса электроснабжение должно быть восстановлено.
Як розповідає головний інженер РЕМу, вже з самого ранку, не дивлячись на несприятливі умови, спеціалісти виїхали на адреси викликів, аби усунути усі недоліки. Для цього виїжджали три бригади монтерів. Також співробітники РЕМу звертаються до абонентів.
Дорогие наши потребители, хочу вас предупредить, что в связи с погодными условиями возможны аварийные отключения в течение ближайших суток, так как погода, согласно информации гидрометцентра, ну, пока на улучшение не идет. Заранее просим извинения за принесенное неудобство.
Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.